Доброго-доброго вечора, дорогі друзі! З вами на зв'язку астролог і холодинаміст Інга Паламарюк. Сьогодні будемо говорити ми про які закладаються сенси в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Да? Чого ми маємо, що ми маємо знати, на що базуватися. Доброго-доброго дня! Зачекаємо трошечки, щоб підключилися мої підписники. Там. Доброго-доброго дня. Будемо продовжувати. Підходить до завершення дві тисячі двадцять четвертий рік. Я говорила сьогодні, я виходила в прямий ефір з, зараз я виключу, з прогностикою. Чекайте хвилиночку, на дві тисячі двадцять, на повний місяць, який включається завтра. Да? І там я пояснювала, щось я це не можу вирішити, це питання зараз. Чекайте хвилиночку, у мене щось вийшло на екрані, і я не можу це забрати. Як мені це забрати? О, все, я забрала. Да? І можете подивитися, да? І ви узнаєте, яка програма на цих два тижні йде. Чому не завершується? Да? Тому що сама, сама програма буде завершуватися в квітні місяці. Да? Воно як зараз продовжується. Тому краще зараз наберіться терпіння, підведіть ітоги, пропишіть, що у вас вийшло, що не вийшло реалізовувати, що би ви хотіли змінити в своєму житті, які навички напрацювати, які таланти розкрити, для того, щоби надалі розуміти, яке ви хочете проживати своє щасливе життя і далі отримувати за це фінансову нагороду, винагороду. Да? Тому, що буде в дві тисячі двадцять четвертому році при закінченні? Далі іде, продовжується, передається естафету, да, на продовження подій, но вже в новому направленні це буде йти в дві тисячі двадцять п'ятому році, що буде допомагати проводити зміни в законодавстві.
Тепер давайте ми детально ми розберемо події на дві тисячі двадцять п'ятий рік для України, що нам очікувати. Да? Саме перше, що у нас вступає, це в дві тисячі двадцять п'ятому році вузли змінюють знак. І на да, Діва Риби говорить про завершення етапу, більше сфокусованості на внутрішньому світі, на пошуку внутрішньої рівноваги і опори. Закладаються нові програми на півроку. Включатись аналіз дій, деталізація кожного кроку, та працьовитість і служіння людям. І на цьому буде йти наш фундамент. Рибки, знак риб буде включати а, співчуття, духовний розвиток, саморозвиток, да, е, базуватися на довіряти Всесвіту, да, е, і розкривати свою інтуїцію, і е, робити опору на внутрішній свій Всесвіт. Буде йти пошук істини, який допомагає згармонізовувати духовний з матеріальним світом людини, що дасть вирішення в будь-яких ситуацій і направляти на шлях. Да? А, і робить з'єднання з білим місяцем, і йде така ось а, другий і восьмий дім, а це говорить про фізичні ресурси, ментальні задіяні ресурси нашої країни і а, фінансові ресурси других країн-партнерів. Говорить про те, що Всесвіт буде давати захист, щоб трансформація відбувалася щадяще, та як потрібно Всесвіту, і давати партнерів по бізнесу, у кого є бажання відкриття бізнесу, так само в Україні, да, буде нам давати. Тому це такий хороший поштовх буде піднімати економіку країни. Далі я буду говорити, що так само у нас трансформація буде відбуватися в фінансовій сфері, в економіці України. Да? І це, що буде робитись созвучно, да? Ці вузли міняють знак, місячне, місячне затемнення. Це буде созвучно з початком нових событий, ситуацій в карті України.
Велику роль буде грати інтуїція, натхнення, класти цілі, да, і досягати цілі. Цілі у нас ідуть матеріального успіху, змішуватися в кучу з благородними пошуками, робити світ кращим місцем для проживання і пошуком внутрішнього світу, і давати переоцінку цінностей. Для України нашої це є життєво надважливо. Нептун, переходячи в Овен тридцятого березня, надає активності і сміливості в реалізації мрій. До сьогоднішнього моменту сфокусованість була на більш на внутрішньому стані, на базування довіряти Всесвіту, да, сфокусуватися природньо, розвивати свій внутрішній стан, да, з'єднання з природою, пошуки сенсів духовного розвитку. Але на сьогоднішній момент, починаючи з тридцятого березня, сама духовність буде направлена на зовнішнє розкриття. І ми сьогодні будемо шукати вирішення ситуації, де раніше бачили перепони, даватися сили йти за своїми мріями. Да? Ще раз, що ми будемо, починаючи з тридцятого березня, шукати вирішення ситуації, де бачили перепони. І тому у вас є дуже велика зараз проміжок ще часу для того, щоб працювати з глибоким своїм підсвідомістю, да, зі своїми патернами поведінками, пропрацювати свій внутрішній стан, знайти цю опору внутрі, знайти опору, довіряти Всесвіту, да, для того, щоб ви якнайкраще реалізувалися ззовні і йшли за своєю мрією, реалізовували свою мрію. Юпітер у нас, ура, іде в прямий рух і може давати більше можливостей масштабуванню проєктів, міжнародних партнерів. І так і буде відбуватися, але до вересня місяця. Чого до вересня місяця, ви дослухайте до кінця і ви дізнаєтеся, да, які події будуть у нас відбуватися в вересні місяці.
У нас а, рік дуже а, потужний, тому що вищі планети переходять, міняють знак. Уран, Нептун і Сатурн міняють знак. І коли вони міняють знак, відбувається трансформація в Всесвіті. І це, що буде впливати трансформація на зміну в нашій країні по тій сфері життя, да, в якій це буде відбуватися. І тому е, Сатурн дуже потужна кармічна планета, да, що відповідає за дії правильні, і далі вирішується ваша ситуація правильно кармічно, чи ви отримуєте далі кармічний урок. Базується це на нашому внутрішньому стрижні. Да? Для того, щоб ви правильно це вирішували, потрібно йти в розвиток, да? Багато отримувати знань, що саме вам важливо для того, щоб приймати правильне рішення. І Сатурн переходить в знак Овен. Бачите, Нептун в Овні, Сатурн в Овен. У нас буде так активно, у нас висхідний вузол, а перед цим був в Овні. Да, він уже нас підготавлював для того, щоб ми а, розкривали ініціативу, лідерство, а, якості, да, рішучість, сміливість. Ми це мали набути для того, щоб зараз активно це реалізовувати. І коли планети переходять в знак зодіака, да, в Овен, вони активовують цю енергію ще більш потужно, додаючи свою приправу, да, додаючи свої якості планети. Допустим, Сатурн буде на передній план давати ідейних людей, сміливих людей, здатних самостійно приймати рішення і готових відповідати за свої вчинки. Сатурн, звісно, не відповідає якостям Овну, тому що Сатурн – це є перепони, а він дає затримки, а він дає ем, Овну не зробити помилки, да, не зробити, не, не приймати рішення, які не приведуть їх до результату. Я би так би це сказала.
З одного боку будуть іти обмеження, а, да, намагаючись придушити ініціативу, то що я говорила, не даючи реалізовуватися, загнати в рамки системи, законодавства. Але в саме цей час будуть виявлятися лідери, які наполегливі і рішучі. І ці події будуть дуже впливати на, напряму на Україну, на ресурси України, фізичний, ментальний і духовний розвиток, да, країни. І в цей момент а, до лідерів будуть а, даватися високі вимоги. Я би сказала, що Сатурн буде давати вузький коридор, буде давати те, що потрібно, да, для того, щоб реалізовуватися, що саме потрібно для нашої країни. Да? Якщо це не брати країну, а взагалі просто як енергію Всесвіті, це буде впливати на кожну людину, да, і буде давати то, що саме їй потрібно на даний момент. Да? Витримка, рішучість, сміливість, терпіння. Да. І що ще у нас буде відбуватися? Дивіться, Юпітер, який відповідає за, за соціальну реалізацію, за оптимістичний настрій, за міжнародних компаній, за міжнародних представників країн. Да? Переходить зараз в Рак. Зодіака Рак він буде переходити дванадцятого червня. І буде переходити від інформативної діяльності, переговорів, підписання документів, да, поїздок друг до друга, коли приїжджали, передавати естафету в розвиток і набувати обширної популярності. Просипатися у нас патріотизм із вірою в наше світле майбутнє нашої держави. Організовуватися духовні релігіозні групи і буде приділятися увага соціальним проблемам. Будуть відбуватися реформи в економіці країни, розкриватися тупікові, тупіки в розвитку, де були, да, відбуватися трансформація і діяти це непередбачувано, проявляючи бажання йти до фінансової свободи.
Ам, Уран, який дає внезапно нагрянувшому вітру, дає зміни. Да? Але зміни ці будуть відбуватися дуже тяжко, адаптація буде зовні йти, тому що у нас а, за економіку відповідає Венера. Венера ретроградна, да? Вона сфокусована на внутрішній ситуації, да? Що буде заважати і давати неуважність до навколишнього світу і оцінити себе з усіх сторін. Що причина цього є внутрішня неустойчивість фінансова. До цього, до цього аспекту, до цих трансформацій включається ще один, одна, один потужний аспект Уран з Сонцем, який буде проводитися тотальна трансформація, розкриття індивідуальності країни, буде відчуття непередбачуваності, розуміння карми як природний процес. І, опять же, будемо наблюдати неочікувані зміни, тайна становитися, становитися явним. Енергія Урана планети несе такий революційний рух, да, революційний дух. І хочу вам сказати, що до певного періоду зміни будуть відбуватися через пень-колоду. Чому через пень-колоду? Тому що а, Уран іде по знаку Тельці до тринадцятого липня. Да? І, да, до тринадцятого липня. І коли він іде ще по знаку Тельців, дуже тяжко будуть відбуватися трансформації. Чому? Тому що тілець він практичний, він матеріальний, він все хоче пощупати, все через, пояснити всі чудеса, які відбуваються, да? Ці зміни, які відбуваються, все має мати а, пояснення. А, Уран – це є Wi-Fi зв'язок з Богом. Його не можна пояснити ті чудеса, які відбуваються. Да, по, коли людина молиться, коли да, звертається, то приходить допомога з Всесвіту, коли вона довіряє. І тому, коли Уран перейде в знак Близнюків, то тоді буде легше відбуватися зміни, тому що перейде в свою стихію рідну, стихію вітру в зодіакі Близнюків.
А, да, я вже казала, що це як буде внезапно нагрянувшого вітру будуть відбуватися зміни. Тоді скорше підуть трансформації, да, будуть, можливо, будуть іти і легше, тому що піднесеться і будуть е, несподіваними. І чому іменно в тільці тяжко? Тому що страх втрати матеріальної стабільності, надійності в житті. Да? А ми отримуємо в житті зміни тоді, коли ми йдемо в невідоме, коли ми не розуміємо, чого нам очікувати, але ми йдемо для нашого розвитку подальшого, да, і отримуємо більше, коли ми починаємо довіряти Всесвіту. Масло вогонь буде підливати Плутон Водолій, який вже цього року він зайшов, і він показав, які відбуваються трансформації. Будуть збиратися групи однодумців, будуть придивлюватися історичні традиції, змінюватися погляди на майбутнє, змінюватися новими поглядами на устарівші установки і, да, і погляди, давати можливість переоцінити типи відношень окремих колективів. Відкриває новий цикл самоусвідомлення, самопізнання людства. І саме головне, що а, радіє в цьому, та, от те, що я робила прогнози, те, що бізнес і організації будуть зростати в огромних масштабах. Та. Це, що буде нам йти в плюс, будуть вкладатися інвестиції, да, від інших держав, від людей, які хочуть підтримати Україну, для того, щоб скорше вона набувала, розквітнула. Да, я цього, цього дуже і дуже хочу, як і кожен із нас, перемоги і подальшої реалізації нашої країни, розвитку і розкриття. Чому ще буде тяжко відбуватися зміни? А, да, даватися такі якісь перепони, страхи, а можливо, да, чорний місяць, який переходить двадцять восьмого березня в зодіак Скорпіона, він управляє Плутоном, давати ризиковані ситуації, да, робити генеральну уборку. Ситуації одні закінчуються, уходити вони, щось уходити буде безслідно, да, буде нове з'являтися, але буде тяжко і проявлятися. Да, це про внутрішню пропрацьовку нашої країни для того, щоб Забрати все зайве, що заважає далі йти в розвиток в майбутнє. Да, тому що Скорпіон і Плутон – це а, забиратися старе для того, щоб прийшло нове в наше життя. А, але саме головне і саме рішуче, що згармонізовує і дасть нам підтримку, а на цей рік, да, така червона лінія буде йти, практичний підхід до реалізації цілі, пошуку внутрішнього світу, розвитку законодавчої бази буде йти. Так? І це треба буде робити такий баланс внутрішнього світу, стабільності і практичний підхід, да? Це є буде самим-самим основним, да, основним фундаментом. Так ми потрохи підійдемо до етапу трансформації і змін в законодавстві, який продовжується у нас ішов у дві тисячі двадцять четвертому році, і він продовжується ще цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вказував це Плутон з'єднання з Сатурном, і повторно він буде включатися вісімнадцятого вересня і давати опять боротьбу за успіх через напругу. Да? Що а, може нас збивати, да? А, з путі істинного, будемо говорити так, зриватися плани із-за поганої підготовки, зриватися можуть переговори, підписання документів з міжнародними компаніями, країнами. Але тепер уважно, які цінності не будуть збігатися з цінностями нашої країни. Це не з усіма, да? А, тому що наші цінності на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це є цінність «Мій дім, моя крепость», да, наша країна. Традиції країни будуть підтримуватися і дуже а, прогресувати, розвиватися, да, організовуватися релігіозні і духовні общини. І саме головне, що потрібно буде а, набратися терпіння, проявляти дисципліну, структурованість і починати цінувати час.
Обов'язково ще раз передивіться, да, послухайте, тому що прогностика для України — це є прогноз і для кожної людини, тому що планети, які переходять в другий знак, вони будуть тримати фокус на цілий рік. Да, і розуміючи, куди буде направлена наша енергетика, да, на соціальну реалізацію, які тематики будуть е, підтримуватися. Це є буде дуже і дуже важливим і головним. Особливо, що розвиватися буде дуже енергопрактики, астрологія, холодинаміка, все, що пов'язано з енергетикою людини, чакрами. Для чого? Для того, щоб допомогти людині, яка легше проходити цей трансформаційний шлях, тому що будуть підніматися внутрішні запити у кожної людини для того, щоб вирішити ці запити і допомагати людям практичним, приземленим, да, які, які хочуть далі йти і розвиватися. І це є буде головним. А, да. От хотіла вам розповісти, тому, хто буде дивитися в записі, будь ласка, покладіть лайки, будь ласка, напишіть свої коментарі. А, а, да, мені буде дуже і дуже приємно. А я буду завершувати. З вами була на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Пока-пока!